Два роки? Так, і боюся, що в такому темпі. Цього спекотного дня я, той, хто давно занедбав власне життя, дізнався, що воно ось-ось обірветься. В моєму магазині легкої праці не очікуй, Сасакі Цунехіро. Та вони всі геть однакові. Нічого не розумію.
Ух ти! Тут стільки різновидів! Пробуймо!
Оближ. Усе нормально, якщо тебе не цікавить риболовля. Це просто наш підробіток.
А живемо ми тут.
Ні!
Риболовля складна річ.
Та ми все одно рибалимо. Ми заходимо так далеко, бо... А на хіба взагалі? Навіть якщо кажуть полишити цю справу, навіть якщо це марна трата часу.
Життя таке коротке. Роби те, що до душі, та відривайся наповну. А ти щасливчик.
Постійно тікав і в підсумку ти зараз тут. Чи не так? Тоді почнемо все спочатку. Гаразд? Погнали!
Дивіться разом із Дзуськи.